Радість неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині. Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а ось жовта, он бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, з півнями і з хрестами, з ластівками.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розфарбую яєчко, розфарбую хрест, зорю, віконце, і стане воно, мов сонце.
Виходить, іде весна весноночка, відчиняє вікно, та мала Окса Сніжаночка, жду її давно, для походження сонця із небес. Христос воскрес!
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.